Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Робота, фінанси, серпень 24-го року. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Робота, фінанси. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Серпень 24-го року. Загальний фон. Робота і фінанси. Які зміни відбудуться, які є перспективи, хто працює, хто не працює, що саме буде відбуватись відносно роботи фінансів в серпні 24-го року в вашому житті. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Більше говориться про втому від негативних думок. Страх за родину, страх за дітей, страх за кохану людину. А ви втомилися. І ясності або позитиву, позитивних змін не бачите. Ну, вам як порада говорять, вам потрібне спілкування, вам потрібно очистити ментал, побути з рідними та близькими людьми, наповнитися позитивними емоціями, щоб вийти з даного стану. Вам потрібно подивитись на ситуацію зовсім по-іншому, пропрацювати страх, невпевненість, негативні емоції, позбутися цього. Ну, тому що, знаходившись в такому стані, ви можете захворіти. Даний хворобливий стан може для вас мати негативні наслідки. Тому звертайте на це увагу. Ну, в залежності в кожного своя ситуація, я розумію, що на даний момент зовнішні фактори не дають нам можливості підняти голови, як кажуть, відносно того, що відбувається. Але все ж таки в кожного є рідні та близькі люди, і потрібно більше часу проводити з ними.
Ви зможете знайти вихід, подумайте. Відносно, якщо саме так складається ситуація, то це буде виходом. Тому що треба виходити. Депресивний стан і негативні фізичні наслідки, ну ви ж розумієте, що наслідки відносно здоров'я немає сенсу погіршувати ситуацію загалом. Так, загальний фон серпень 24-го року. Є плани, і ви налаштовані боротися. Ну, емоційно ви повинні досягнути балансу, щоб боротися і щоб реалізовувати ті плани, які ви маєте, щоб працювати, включатись в процеси. Тому що якщо депресивний стан, внутрішній роздрай, невпевненість, страх або негативні емоції, ні, ви не зможете. Ви зливатиметесь ресурсно, енергетично і загалом досягнути реалізації тих планів, які ви маєте, ви не зможете. Тому от тут і залежність. Чому вам і радять все ж таки попрацювати над тим, щоб змінити те, про що ви думаєте. Очистити ментал, пропрацювати страх, невпевненість і загалом. Все ж таки знайти вихід. Вас бачать самодостатньою людиною, тому ви можете відсікти, змінити пріоритети. Так, переключивши саме на власну реалізацію, а можливо, ви знаходитесь вдома, працюєте саме, або не працюєте загалом. Але якщо ви не працюєте, то вам радять все ж таки влаштуватись на роботу, зайнятися власною реалізацією. Або не влаштовуватись, тоді власна справа. Ви самодостатня, інтелектуально розвинена людина, достатньо високого рівня. Ви самодостатні по відношенню до даної ситуації. Ви можете зрозуміти і вибрати для себе подальший шлях, вибудувати стратегію, як вам досягнути розвитку в своєму житті. Насамперед, емоції, баланс, рівновага. На це потрібно звернути увагу. Ну і йти в нове починання, в реалізацію, робота. Кого немає, здобудете шанс, можливість. Будуть перевіряти служби даного підприємства. Хто працює, можлива перевірка на роботі. Але ви вирішите всі питання, і шанс є, якщо ви навіть і не в курсі того, що перевірка буде, то реально є шанс, що вона все ж таки відбудеться в серпні 2024 року. Ну, ви вирішите всі питання, у вас все під контролем, ви самодостатні по відношенню, власне, до свого участку, до свого відділу. Ну, або до свого бізнесу, або підприємства. Хто не має, Можливості реалізовуватись, працювати, то здобудете. Потрібен час, щоб перевірили служби, підтвердили вашу кандидатуру, але вони запевняться в тому, що інформація, яку вони отримають, ви самодостатні і достатньо високого рівня розвитку людина, інтелектуального, і займали керуючі посади. Тому відповідаєте вимогам, і вони погодять вашу кандидатуру. А в кого власна справа? Ну, у кого власна справа, може бути перевірка. Якщо ви думаєте, є потреба в інвестиціях, то інвестор знайдеться. Ви повинні зрозуміти і дуже уважно умови взаємодії з даним інвестором, тому що ви можете попасти в кабалу і загалом згодом прийняти рішення, що не будете взаємодіяти з даною людиною, тому що ситуація зміниться, може змінитися не в позитивному руслі. Або якщо ви приймаєте рішення, поспілкувавшись з даним інвестором, ви не будете підписувати. Ви приймете рішення, тому що зрозумієте, що наслідки для вас будуть негативні. То вам говорять, що згодом ви отримаєте для себе розуміння, що вам робити, і ви будете вдоволені результатами. Тобто вам не потрібна дана кабала, вам не потрібно взаємодіяти з тією людиною, яка сім шкур здере з вас стосовно контракту, умов контракту і домовленостей. Ну, саме те, що він з вас бажає отримати, ну, завдяки тому, що вкладе кошти в ваш бізнес. От саме така справа. Можливо, хтось забажає перепрофілювання, то от те направлення, в яке ви перепрофілюєте бізнес, ви отримаєте позитивний розвиток і результат. Ну, вам говорять, що стосовно фінансового благополуччя і достатку, час прийшов відродження, відкриття фінканалу, фінпотоку. Ну, прийдеться прикладати зусиль постійно, ну, але перспективи, зрозуміло, у вас є на розвиток і на покращення самої ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Єдине, що очищайте свій простір, тому що в вашому оточенні стосовно взаємодії, партнерства, спілкування, ви мудра людина. Але от є поруч ті люди, які бажають використовувати вашу мудрість, користуватися вами, вашими знаннями, але при всьому цьому, що дані люди тримаються лише тому, що бажають використовувати вас.
Спілкування, взаємодії з даними людьми буде згодом ранити вас. Тому вам все ж таки радять по справедливості відсікати спілкування з даними людьми, тому що так чи інакше дані люди не зацікавлені налаштовувати позитивно стосунки з вами. Вони отримують те, чого бажають від вас, а не отримують, значить, все одно підуть своїм шляхом, незважаючи на те, що ви будете знаходитись в розчаруванні. Ситуація у кожного може бути своя. Наприклад, ви спілкувалися, розраховували на дану людину, скажімо, той же самий інвестор, але дана людина не притримується своїх зобов'язань, і дана сварка буде мати для вас негативні наслідки. Емоційно, морально, психологічно насамперед, вже не враховуючи, можливо, і фінансові негативні наслідки. Тому вам говорять, що зважуйте все за і проти. Ви мудра, самодостатня людина, яка розбирається саме в людях. Тому прораховуйте, вивчайте, не прискорюйте прийняття рішення, а краще 7 разів відмірь, 1 раз відріж відносно вашої ситуації. Дякую. Серпень 24-го року. Робота, фінанси. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви бажаєте позитивних змін, але не бажаєте помилок. Тому знаходитесь на даний момент в нерозумінні, яким шляхом вам діяти, рухатись, що вам робити. Ну і що у вас закриті шляхи. Вам говорять відносно того, що ви то можете перемогти, подолати дану ситуацію, але в вашому оточенні 100% є людина, яка виводить вас на емоції, ви втрачаєте ресурс і загалом знаходитесь в внутрішньому роздраві. Не можете сконцентруватися і не здобуваєте розуміння, що вам робити і як вам діяти відносно вашої ситуації. Нерозуміння, морок, не маєте ясності, все думаєте, аналізуєте, але окрім головної болі нічого не отримуєте. Ясності ви не здобуваєте. Є тренування мізків, негативний вплив на ментал, є закриття шляхів. Кожного своя ситуація, але от єдине, що внутрішній емоційний роздрайв саме на підставі нерозуміння, неясності, руйнувань, неможливості змінити ситуацію немає шансу перевести, реалізувати. Чоловік закриває вам шляхи. Активно діє негативно в ваш бік. І це людина, з ким ви були в стосунках, на даний момент він насолоджується вашими негараздами, тому якщо і з'явиться в вашому житті, Насолодитися своєю перемогою, то ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані і відчаї відносно своєї ситуації і шукати розуміння в спілкуванні з даною людиною. Відсікаєте, ставите крапку, відсікаєте дуже різко, зрозуміло для даного чоловіка, це буде вірна позиція, що ви не бажаєте спілкуватися і бачити дану людину загалом. Загалом, в серпні 24-го року ви емоційно досягнете балансу рівноваги завдяки вашому оточенню. В вашому оточенні з'являться люди або рідні та близькі підтримують вас. Кожного своя ситуація, але от вам потрібно вийти з негативного емоційного стану, з розчарувань. Не потрібно знаходитись в бездіяльності, а потрібно жити, насолоджуватися життю і рухатись до реалізації бажань, які ви маєте, до здійснення. Можливо, у когось буде свято, але ви повинні піти на це свято, ви повинні спілкуватися з людьми, ви не повинні обмежувати спілкування, взаємодію, тому що саме от так. Ні. Будете спілкуватися, взаємодіяти повільно, але вийдете з обмежень, досягнете наповнення. І це допоможе вам подолати, пропрацювати розчарування і розбите серце, позбутися даного настрою. Робота. Якщо ви чоловік, то позитивні зміни відбудуться на тій роботі, на якій ви працюєте. Можливо, ви отримаєте статус. Ви авторитет уже отримали або отримаєте 100%. Загалом скажу так, що незважаючи на те, який би вам статус там не надали, вам все одно потрібно буде багато працювати, щоб покращити і загалом утриматися на даній посаді. Якщо ви жінка, то є чоловік або буде, якщо ви на найманій праці, який конкурує з вами або буде конкурувати. Ну, або керівник, ваш бік буде негативно поводити себе зверхньо. Але, скажімо так, позитивні в серпні місяці 24-го року, позитивні зміни відбудуться. Що вам потрібно робити? Працювати. Сконцентруватися на роботі. Все. Не конфліктувати. Абсолютно не скажу, що потрібно шукати компроміс, тому що дана людина буде зверхньо ставитися до вас, компромісу не потрібно. Єдине, що обходити гострі кути. А рух почнеться відносно даної ситуації. Вам говорять, що працюйте, ви здобудете те, чого бажаєте. Реалізація власних планів насамперед. Відносно нового починання, що б це не стосувалося, є те, про що ви мрієте.
Ви досягнете розвитку або говорять вам, якщо це бізнес, то у вас достатньо досвіду і знань, щоб отримати той результат, на який ви розраховуєте або якого бажаєте досягти. Да. Це ваш шлях, це ваша місія, це те, в чому ви бажали, і це саме ваше призначення. І у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути позитивного розвитку. Тому от відносно нового починання, нового направлення в бізнесі або нового бізнесу, тобто от саме це ви повинні займатися. Єдине, що не скажу, що вам ніхто палки в колеса вставляти не буде, буде. Але рухайтесь в реалізацію. У вас є 100% шанс досягнути бажаного результату. Ви самодостатні по відношенню до цього, і незважаючи на те, хто вам не бажав закрити можливості або вставляти палки в колеса, незважаючи на це все, ви вирішите, позбудетесь і відкриєте собі можливості і шляхи, хто б як не прагнув їх закрити. Ну, от саме серпень 24-го, варіант по другому варіанту в вашому житті. Відносно фінансового благополуччя і достатку, скажу так, якщо на даний момент ви не розумієте, як досягнути, то вас фінанси дуже люблять, тут є взаємне кохання, і ви досягнете успіху, результативності. В серпні ви зможете покращити ситуацію, для вас відкриється якась таємниця. Вам відкриються шляхи, відкриються таємниці, ви здобудете для себе розуміння, що вам робити і як вам діяти. Ну, можливо, по відношенню до даного розкладу, тому що тут декілька таємниць, які відкриваються для вас. А відносно фінансового благополуччя скажу, що гроші люблять і ви здобудете, досягнете позитивного розвитку. Якщо на даний момент не маєте можливості і розуміння, яким чином, то от саме відносно нового направлення, відносно нової посади, відносно наймана праця матимете розвиток і досягнете результативності, тобто підвищення заробітної плати. Але ситуація 100% покращиться відносно фінансового благополуччя. Незважаючи на те, що є звички інших людей, і вони бажатимуть вказувати, як вам жити, як вам бути, ви керуєте процесом, і ви повинні розуміти, що не в залежності від ситуації, не в залежності від сфери, не в залежності від стосунків і взаємодії або обставин, ви керуєте процесом. Або загалом скажу так, що незважаючи ні на що, ваше життя – це ваше життя. І якщо ситуація, обставини, взаємодії з людьми стосуються безпосередньо вас і вашого життя, то ви керуєте процесом, ви вибудовуєте життєві пріоритети і, власне, кордони. Тому говорити про те, що вам хтось може вказувати, як жити, як бути, або як працювати, в якому напрямку, або що вам робити, якщо ви вбачаєте, наприклад, рішення задачі от саме отак, то ви повинні вирішувати її от саме отак, так як ви це відчуваєте і як ви бажаєте це зробити.
Зрозуміло, спілкування, взаємодія, дискусії мають бути, але не маніпуляції, не диктаторство, не прояв егоїзму у ваш бік, а взаєморозуміння. Тоді в такому випадку загалом ми не говоримо про керування ситуацією, ми говоримо про те, що в своєму житті ви керуєте процесами, ви керуєте загалом подіями ситуації. І ви повинні управляти, а не надавати можливості, де той, хто бажає маніпулювати вами, вказувати, як вам жити, як вам бути. Тому що в нього буде таке бажання. Ні. В вашому житті повинно сіяти сонце. Ви повинні радіти і насолоджуватись життям, і мати позитивні наслідки і результати, а не надавати можливості вводити вас в негативні емоції і тримати в залежності від того, як він скаже, як вам жити, як вам бути, або відносно реалізації. В нього є бажання вказати вам на ваше місце, тому що він вважає саме так, і він займає, наприклад, вищу посаду. Сьогодні він вища посада, а завтра він ніхто. Зрозуміло, що у вас є свої зобов'язання. Ви повинні виконувати роботу, свої зобов'язання, не конфліктувати. Але чітко вибудовувати розуміння, що ваші стосунки, ваші взаємовідносини в умовах взаємодії відповідно до зобов'язань, до роботи. І все. А якщо людина бажає бути царем і маніпулювати, і диктувати, як жити, як бути, ну, хай свої бажання залишить при собі. Ну, тут ви повинні або знаходити компроміс, обмежувати взаємодію, якщо це можливо, або відсікати. Якщо ви вважаєте, що людина вже переходить кордони, ні, ви повинні все ж таки поспілкуватися з даною людиною, незважаючи на посади і на обставини. Ну, тобто, тому що якщо дана людина цього бажає саме в даний момент і буде бажати, то вона не припинить реалізовувати власне бажання. І доки ви не обмежите, доки ви не відсічете, доки ви не обговорите саме дану ситуацію, або не дасте зрозуміти даній людині, що він не має права поводити себе так. Ну, або, власне, він теж найманий працівник, єдине, що його відрізняє від вас, це інша посада. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.